Всіх вітаю, це розбір ЗНО з хімії за дві тисячі сьомий рік, основна сесія, перша частина. Що ж, давайте перейдемо до завдань. Позначте твердження, що розкриває закон об'ємних відношень. Об'єми газів, що вступають у реакцію, відносяться один до одного і до об'ємів добутих газоподібних продуктів як. Так, що ж, що тут мається на увазі? Якщо напиш-, написати якесь хімічне рівняння, наприклад, азот плюс водень, аш два, твориться амоніак. Так, тут за певних умов тиск, температура, каталізатора. Е, розставимо давайте коефіцієнти. Тут поставимо двієчку, е, тут трієчку. Ми можемо співвідносити об'єми як коефіцієнти, тобто як е, невелі-, невеликі цілі числа. Тут варіант А підходить. Що це мається на увазі? Якщо ми візьмемо, до прикладу, так, тут коефіцієнт один, один літр азоту, він прореагує з трьома літрами водню. Ми в результаті отримуємо два літра амоніаку. Тут про це і говориться. Позначте співвідношення мас йоду та розчинника відповідно в дезінфікуючому засобі. І назва дана: йод, розчин для зовнішнього застосування, спиртовий п'ять відсотків. Так, що це? Розчин у нас складається. Так, розчин він складається з розчиненої речовини та розчинника. Розчинник. Загалом ця сума дає буде сто відсотків. Ми маємо, що е, йод п'ятивідсотковий, тобто розчиненої речовини в спирті п'ять відсотків. Е, виходить розчинника дев'яносто п'ять відсотків. Тепер давайте поділимо п'ять на п'ять і дев'яносто п'ять поділимо на п'ять, так, на найменше. п'ять на п'ять – один, дев'яносто п'ять поділити на п'ять буде дев'ятнадцять. Тобто відноситься як один до дев'ятнадцяти. Так, ми тут не порівнюємо п'ять і сто. Тут можна в цьому помилитися. Позначте формулу, яку використовують для обчислення масової частки розчиненої речовини. Тут можна знати, треба знати формулу на пам'ять масової частки. Так, це в нас вона позначається як W, і ми ділимо масу речовини на масу розчину. Якщо ще треба у відсотках, то ми будемо домножати на сто відсотків.
Тобто ми шукаємо якусь частинку від цілого. От у нас є повний розчин, весь розчин, і ми шукаємо якусь його частинку. Це формула на е, об'ємну частку розчиненої речовини. Це у нас масова, це об'ємна фі. Е, це молярна концентрація. Так, тут ню використовується кількість речовини, раніше ось таким символом позначалося, зараз з буквою N, тобто кількість речовини, моль ми будемо ділити на об'єм. І кількість речовини, формула кількості речовини, масу ділиться на молярну масу. Тому тут правильний варіант В. Позначте формулу несолетворного оксиду. Що ж, тут необхідно знати несолетворні оксиди на пам'ять, їх бажано вивчити, їх чотири. Це нітроген один оксид, нітроген два оксид, карбон два оксид і силіцій два оксид. Ці чотири їх бажано вивчити на пам'ять, те, що вони відносяться до несолетворних, тобто вони не реагують ні з водою, не реагують ні з кислотами, ні з лугами. У нас тут є підходящий варіант, якраз варіант Г. Додав несолетворні оксиди в базу знань, вона буде постійно оновлюватися, заходьте, дивіться, там буде корисна інформація для вас. Позначте найважливіші природні сполуки кальцію. Так, тобто це на знання нам дані е, мінерали. Зараз тут уже так, таких завдань майже не зустрічаються, але е, от е, раніше дуже часто давалися завдання саме з мінералами. Е, тут е, на правильний варіант це буде вапняк та мармур. Я думаю, багато хто знає це. Що це саме сполуки кальцію, тут, тут єдині такі е, знайомі слова. Ну і ось е, приведені всі ці мінерали. Ось він сильвініт. Так, далі е, мірабеліт, ось цей, гла- глазурит, каїніт ось тут. Якраз ось у нас є вапняк та мармур. Там в основному кальцій, карбон, кальцій карбонат і ще різні домішки. І е, карналіт. Ось він. Шосте завдання — позначте хімічну формулу мінерала корунду. Я казав, що дуже багато завдань саме на знання мінералів, і корунд це є, його основна його частина це саме алюміній оксид. Ось ви бачите приклади цього мінералу. Він може мати різні кольори, в залежності від того, які ще інші метали можуть бути в домішках, але саме основу його складає алюміній оксид. Що ж, на цьому ми закінчуємо першу частину. Якщо у вас є якісь питання, побажання, то пишіть в коментарях і до наступних відео. До зустрічі!